Це бєспрєдєл, але поки що в першій, в першій стадії. Ключове слово. Порошенко нічого не скоїв, ні, нічого немає, щоб запроваджувати санкції. І вони не зобов'язані це мати. Бо розчерком пера диктатор і узурпатор, поки що так, це так виглядає Зеленський, може превентивно застосувати заходи, які дозволяють, перше, не допустити до участі в виборах. Друге, конфіскувати майно. Третє, арештувати рахунки. Четверте, заборонити від користування інтернетом до входження в складі авіаносця в морські порти України. Їх мета була налякати мене. В результаті налякались самі. Окремо хочу підкреслити, у нас війна. І я не закликаю до повстання, аж ніяк. Але я хочу наголосити, ми маємо зберегти з вами разом демократію в країні. Ми маємо зберегти свободу в країні.